Своєчасна оплата комірного та активний діалог із керуючою компанією – це запорука порядку у багатоповерхівці. Цей будинок по проспекту Миру є одним із прикладів такої співпраці. Тут мешканці не лише вчасно платять за послуги, а й ведуть постійну комунікацію з ЖЕКом через свого старшого будинку.
Комунікація між мешканцями будинку і керуючою компанією, в даному випадку ЖЕК номер тринадцять, відбувається якнайкраще. Вони реагують, обговорюємо питання і потім робимо роботу. Хотів би подякувати мешканцям будинку, що вони до двадцятого числа поточного місяця роблять платежі. І у нас, слава Богу, по оплаті десь біля дев'яноста відсотків кожного місяця мешканці платять.
Завдяки високому рівню платежів на будинку акумулюються кошти, які спрямовують на найкритичніші потреби. Протягом останнього року тут вдалося оновити як зовнішні елементи, так і важливі внутрішні комунікації.
Протягом останнього року вхідну групу нам зробили, це в п'яти під'їздах перекрили дах на козирках, перекрили дах трьом квартирам на криші, потім поміняли на гарячій воді засувну арматуру. Буквально місяць назад замінили вхідний вузол гарячого водопостачання. Поставили новий лічильник, нову арматуру, цоколь нам теж зробили, відновили штукатурку, загрунтували, пофарбували.
У ЖЕКу кажуть, намагаються відходити від радянських стандартів синіх та зелених стін. Зараз у під'їздах роблять сучасний ремонт із використанням декоративної штукатурки та плитки. Яскравий приклад – це парадне по вулиці Волковича. Тут роботи виконували силами штатних працівників підприємства.
За заявою мешканців будинку було проведено поточний ремонт даного житлового будинку, а саме першого під'їзду, як ви бачите, проведена декоративна штукатурка стін, покладена плитка на стіни, на підлоги. Також були замінені світильники, електропроводка спрятана, вхідна група була проведена, поточні ремонти, пофарбовані перила. Заборгованості по будинку немає. І люди своєчасно сплачують кошти, що дає свою можливість нам накопичити і проводити ці ремонти.
Роботи ведуться не лише всередині, а й зовні. Це і благоустрій дворів, і ремонт покрівель. Навіть повномасштабне вторгнення не зупинило процес, хоча й внесло свої корективи у пріоритети та терміни. План робіт формується на основі щорічних оглядів та звернень громадян.
Проведені роботи по встановленні нового заборчику, дитячий майданчик у нас фарбується. По бажанню мешканців будинку було також зроблена Пісочниця, були встановлені антипарковочні елементи, які унеможливлюють встановлення машин на частині для колясок, для пішоходів. Як бачите, територія вся чиста, прибиральники працюють. На кожне звернення ми реагуємо завжди. Якщо це роботи, які повинні провести першочергово, ми їх проводимо першочергово. Якщо ці роботи, наприклад, по якомусь поточному ремонту, то можемо там якийсь місяць-два трошки змістити, щоб воно було і по часу, і по можливості працівників, які у нас є на підприємстві.
Роботи підприємства не обмежуються окремими дворами чи під'їздами. Підбиваючи підсумки року, у ЖЕКу зазначають, одним із найважливіших напрямків залишається ремонт покрівель.
Дуже великий об'єм було проведений по ремонту покрівель рубероїдних, тому що дуже багато будинків, які, наприклад, навіть не постраждали від прильотів, але були осколочні. Плюс прийшов уже час заміни. Будинки, які також були пошкоджені від прильотів останніх, які були по проспекту Миру, все це то там благодійна організація, така як ка бе ООН, допомагала відновлювати покрівлі.
Завдяки підтримці У В К Б ООН також вдалося повністю відновити покрівлю в одному з будинків, що постраждав ще у дві тисячі двадцять другому році.
На даному житловому будинку було повністю замінена шиферна покрівля. Частково було йде там уже під трошки підгнивші балки, лаги були замінені, і повністю замінена була брешотка. І встановлена додаткова ливнева зливова каналізація. У двадцять другому році можливості його повністю перекрити в зв'язку з тим, що будиночок не є великий і сплата за комунальні послуги невелика, можливості за кошти ЖЕКа не було його відновити повністю покрівлю. Дякуємо В К Б ООН, що в них є таке фінансування, що вони повністю відновили всю покрівлю.
У К П «ЖЕК тринадцять» наголошують, пріоритетом для підприємства залишається поступове оновлення житлового фонду, яким вони опікуються. Головне – це відповідальність обох сторін – комунальників за якісну роботу, а мешканців за своєчасну оплату.